Зінченко знищує русн*. Чотири слова вистачило, аби описати те, що сталося. Сніг пішов не дарма. Динамо готове продати двох футболістів. Сербам не сподобалась поведінка українських вболівальників. Час шукати вербу. Та від чого стало боляче Карло Анчелотті. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Давайте починати це відео. Динамо не збирається підписувати нові контракти з двома півзахисниками, повідомив журналіст Михайло Співаковський. За інформацією джерела, йдеться про Олександра Андрієвського та Володимира Шепелєва. Контракт Андрієвського закінчується тридцятого вересня наступного року, а Шепелєва тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Штука в тому, що і перший, і другий досить спокійно можуть перейти в якийсь інший клуб української прем'єр-ліги, пласту середняків, і там показувати хороший рівень і робити різницю. Загалом досить непогане резюме вони мають, як на рівень української прем'єр-ліги. Гол нападника збірної України Романа Яремчука в Лізі націй проти Албанії викликав питання у його клубу Олімпіакоса, повідомляє Спорттайм. Відзначається, що в розташуванні грецької команди українець зовсім інший гравець. В клубі стурбовані цим та намагаються знайти вихід. Адже якщо нападник буде так продовжувати, то йому буде важко залишитися в команді після січня. Це призвело до того, що основним нападником команди є Аюб Ель Каабі, а підмінити його може лише Харалампос Костулас. Чуєте звук? Це десь каси в А Т Б працюють понаднормово, щоби вистачило грошей на трансфер Яремчука в Житомир. Ні, насправді Яремчук, ми бачимо, що в якомусь певному поєдинку може показати класний рівень, відзначитись забитим м'ячем, зробити е, певну різницю, а от в клубному футболі не все у нього виходить. Після Бельгії майже нічого, в принципі, не виходить у нього. З чим це пов'язано? Я думаю, не з рівнем гри футболіста. Яремчук хороший форвард такого середнього європейського рівня. Але його основна проблема, наскільки я розумію, наскільки ми це постійно чуємо, вона в психології, в ментальності, там якісь конфлікти, незадоволення часто бувають, і через це Яремчук, можливо, і не грає так часто, як би нам того хотілося. Слухайте, ну тут же просто ідеальна підводка до інтеграції якоїсь психологічної платформи чи що. Ну... Матч Ліги націй Грузія-Україна відвідав головний тренер Трабзонспора Шенол Гюнеш, повідомляє Хабер шістдесят один. За даними джерела, у складі українців він переглядав Миколу Шапаренка, але при цьому найбільше його вразила гра Михайла Мудрика. Саме український півзахисник Челсі привернув найбільшу увагу спеціаліста. Також зазначено, що Трабзонспор не збирається робити спробу підписати Мудрика. Гюнеш не має жодних трансферних очікувань стосовно українця, він лише поділився враженнями про його гру у своєму колі. Це очевидно. Який може бути трансферний інтерес від Трабзонспора до Мудрика?
Головний тренер Реала Карло Анчелотті повідомив Андрію Луніну, що в разі відсутності а, форс-мажорів двадцять сьомого листопада в гостьовому матчі Ліги чемпіонів проти Ліверпуля в стартовому складі вийде Тібо Куртуа. Цитую його слова: «Мені боляче, тому що ти був чудовим». Насправді дуже дивний коментар від Анчелотті, від головний тренер команди, а не якийсь прибиральник, який би реально міг таке сказати. Е, що я маю на увазі? Анчелотті сам обирає склад. І казати, що ти був чудовим, і мені сумно через те, що ти не будеш грати, це якось дивно. Я розумію, що тут доля психології грає роль, треба сказати, от ти був прекрасним, але... Ну але ж у нас є Тібо Куртуа, братан, sorry, ну куди, що, як... Сербський футбольний союз поскаржився в УЄФА на поведінку вболівальників під час матчу Албанія-Україна, повідомляє джі ес пі. За даними джерела, йшлося про антисербське скандування фанатів обох команд. Ви знаєте, це мені нагадує таку собі сім'ю, де є старший брат, якому аби з кимось помахатись, показати свою силу і дух, ви розумієте, про кого я. І є молодший братик, який постійно отаким от пісклявим голосом все говорить, ти такий, ти сякий, іди, я щас, я щас тебе морду буду бить. Ви розуміли, ви розумієте, про які дві країни я зараз говорю. Ну там насправді є ще е, позашлюбна сестра е, Угорщина, але про неї в наступному випуску. Гравець Арсенала та власник Passion ю ей Олександр Зінченко прокоментував результати команди на європейському ер ем ер турнірі. Ще один крок, хлопці. Passion ю ей обіграли російські команди Spirit та Virtus Pro. Наступний матч пройде, власне, сьогодні. В ньому українська команда зустрінеться з Big. Цікаво, а Російський кіберспортивний союз, якщо такий є, я просто не, не шарю. Російський футбольний... Російський кіберспортивний союз може написати або подати якусь заяву, типу, нас виграла українська команда, нам так боляче і неприємно від цього, будь ласка, оштрафуйте їх. Оштрафуйте їх, ми потім підемо пограємо в гру Stalker два, отримаємо десять років тюрми, але покажемо при цьому свій характер і свій дух. По Сталкеру то взагалі окрема тема, друзі. У нас не ігровий канал, але, сказ... але не сказати цього я не можу. Як же на болотах горить, це просто жесть. Там кожен стрімер, кожен ігроман, кожна людина абсолютно говорить, що це таке, цей Stalker два, немає російської мови, тільки українська, купа русофобії в цій грі є. Одна відповідь, банальна і дуже проста. А це що, російська гра чи що? Це український продукт, українська гра, так само як будь-яка американська гра створена, там не, не має бути російської мови, якщо так захоче розробник. І так само в українській грі може не бути російської мови, це ж логічно. А про русофобію тим більше, вона там апріорі має бути. Друзі, що ви думаєте на рахунок того, що я вам щойно розповідав про всім новинам? Напишіть свій цікавий коментар. На сьогодні у мене все. Макс Коляда, дякую за перегляд, бережіть себе і па-па.